Вітаю дітей Божих. Тут хочу поділитися своєю думкою, чи може християнин брати зброю в руки. Я маю деякий в цьому досвід, практичний, бо був час, коли я впевнений був в тому, що не може. І з плином часу прийшов до розуміння, що мусить. Я тут спробую показати вам по Божому Слову, що це може бути так. Давайте почнемо. Почнемо з Старого Заповіту. Всі ми знаємо 10 заповідей. Вони в Старому Заповіті прописані декілька разів. Два точно. Це п'ята книга Мойсея і друга. Да, і одною з заповідей є «не вбивай». Це ми знаємо. Тепер йдемо, почитаємо книгу Єремії. Теж старозаповітний пророк. Написано: крові невинної не проливайте. Так говорить Господь, чиніть правосуддя та правду і рятуйте грабованого від руки гнобителя, чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте і крові невинної не проливайте на місці цьому. Та одразу помітимо, що тут говориться вже конкретика, крові невинної не проливайте. Але ще цікаво то, що Господь каже, що має бути правосуддя і правда, да? Тобто система правосуддя має працювати. І каже, щоб ми рятували грабованого від руки гнобителя. Знову ж таки питання, а якщо гнобитель зі зброєю, як його рятувати? Йдемо далі. Не будеш ненавидіти, давайте читай. Не будеш ненавидіти синів свого народу. Це важливо. Третя Мойсея, книга. Нам цікаво, ну, в принципі, ми побачимо, що тут не будеш красти, неправдиво заперечити, не будеш говорити неправду один до одного, присягати іменем моїм. Тобто, частково повторюється закон Мойсея. Але що цікаво нам зараз? Нам треба оце. Не будеш наставати на життя свого ближнього. Да? На ближнього. Я Господь, не будеш ненавидіти брата свого в серці своєму, конче вияви неправду свого ближнього і не понесеш гріха за нього. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Бачите, да? Не будеш ненавидіти синів свого народу і любити ближнього. Да, зробили таку собі поміточку. Тут говориться вже про ближнього і про синів свого народу. Не чийогось, а свого. Далі читаємо. Друга книга Мойсея. А хто вдарить батька свого чи матір свою, той конче буде забитий. Одразу питання, ким?
А хто вкраде людину і продасть її, або буде вона знайдена в руках його, той конче буде забитий. Питання ким? І хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. Питання ким? Розумієте, да, що є закон Мойсея, в якому написано «не вбивай». Паралельно є місця Старого Заповіту, в якому написано, що ти не маєш кривдити свого ближнього або людини зі свого народу. І ще ми бачимо місця, в яких говориться про те, що за певні порушення людина має бути вбита. І знову ж таки, це будуть робити люди цього народу, до яких Господь сказав не вбивай. Вже трошки я вас так отрізвив, я надіюсь, і трошки привідкрив, да, саму суть. Тобто, порушники закону мають бути вбиті. А чому він каже не вбивай? Тому що Господь не хоче, щоб ми сварились один з одним всередині якоїсь народності. Ми не маємо сваритися, ми не маємо лаятись, ми не маємо вбивати один одного через щось. Але, знову ж таки, це стосується певного народу. І одразу для тих, хто скаже, що, виходить, можна йти воювати, нападати на інші народи. Ні, тут не про то. Але Господь дає можливість нам захищати себе від нападу інших. Да? Бо написано, щоб ми рятуйте грабованого від руки гнобителя, наприклад. Да? Одне з місць, що ми читали. Знову ж таки, чиніть правосуддя і правду. Да? То це все говорить про те, що ми маємо заботитися один про одного. І в першу чергу це має бути свій народ. Тобто українці мають заботитися за українців. Да, якщо до них прийде російський, написано, щоб ми що? Ну, знову ж таки, відповідно до старого заповіту. Чужинця і сироту не гнобіть. Бачите? Не гнобіть, тобто відноситесь з повагою, відноситесь по-доброму. Так, прочитали це, йдемо далі. Душа за душу. А коли будуть битися люди, вдарять вагітну жінку, і скине вона дитину, а нещастя не станеться, то конче буде покараний. Як покладе на нього чоловік тієї жінки, і він дасть за присудом суддів. Тут говориться, скоріш за все, нещастя – це смерть дитини. Тобто не сталося смерть дитини. Да? Жінка народила дитину, але вона здорова, народила і жива, скажімо так. Читаємо далі. А якщо станеться нещастя, то даси душу за душу, око за око, зуба за зуба, руку за руку, ногу за ногу, опарення за опарення, рану за рану, синяка за синяка. Тобто, якщо дитина від цього удару померла, то ця людина, яка вдарила, має бути вбита. Розумієте, да? Знову ж таки, це старий заповіт, і він говорить нам про те, що людина має вмерти за те, що вбила когось.
Ідемо далі. Ну, знову ж таки, від рук цих же людей, да? Ну, там, свідків або там, можливо, там, якоїсь групи спеціальної, там, воєнізованої цього народу. І йдемо далі. Ну, здається, тоді ще такої не було. Якби. Хоча, може, і було. Може, я щось не знаю. Так, дивимося далі. Новий заповіт. Закон Христовий. Нову заповідь даю вам, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Носіть тягари один одного і так виконаєте закона Христового. З приходом нового заповіту ми виходимо з-під впливу закону Мойсея. І Господь нам якби дає новий закон. І по суті він каже про нього, що він сконцентрується у виконанні двох заповідей. Це любов до ближнього, любов до Бога. І ми це бачимо в цих двох текстах. Так? Ну, по суті, ми це бачимо лише про ближнього. Але в інших місцях Біблії є місця, де говориться про те, що головне в законі – це любить Бога і любить ближнього. Давайте подивимося, хто такий ближній. Тут я не буду прочитувати все, притча про єврея, якого побили бандити, пройшли мимо якби, священник і левит, да, єврейський, не помогли йому. А самарянин – це народність, з якою євреї не мали спілкування. От самарянин поміг. І там ще більше поміг, і рани залічив, і відвіз в гостиницю, і дав гроші тому, хто там в гостиниці, щоб той попіклувався, і сказав, що поверне, якщо витратиться більше. Розумієте, да, що той, хто не з народу єврейського, поміг самарянину. І тут ми бачимо, що він був ближнім, да? Бо він помог. І тут не говориться вже про людей одного народу, але говориться про те, що ближній – це той, хто помог. Да? Ну, або, знову ж таки, це той, хто потребує допомоги, да? Якщо з іншої сторони подивитися. От. Далі читаємо, що каже Ісус про око за око. Ви чули, що сказано око за око і зуба за зуба. А я вам кажу, не противтесь злому. І коли вдарить тебе хтось у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Бачите, Господь нам каже так, що треба нам не противитися злому. Але знову ж таки, це про битові речі. Коли один вдарив тебе.
Не коли людина хоче зробити зле твоїй сім'ї, яку ти маєш захищати. Це битові речі. Десь якась щось момент, який людина щось неправильно зрозуміла і вдарила тебе. Ти не маєш відповідати. Ти не маєш противитися. Да, він хоче зробити тобі зле, але не протився. Знову ж таки, тут не говориться про те, як поступати, якщо хтось хоче зробити зле нашим сусідам або нашим там, рідним, або близьким. Тут не говориться про те, що ми не маємо захищати інших. Та, тут говориться про те, що якщо тобі щось хоче робити людина, не протився, віддай йому. Хоче вкрасти – віддай. Хоче вдарити, вдарила, не відповідай тим самим. Там, заставляє тебе щось зробити, має зброю там або щось. Зроби це, зроби. Ти не маєш, наприклад, чим захищатися. Зроби так, як він каже. Знову ж таки, зробити, але ж не порушуючи Божого Слова, Божого закону. Йдемо далі. Не мстіться самі, що Господь каже про це римлянам. Не платіть нікому злом за злом, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з всіма людьми. Знову ж таки, якщо це від нас залежить. Так? Бо, то з нашої сторони ми маємо прикладати зусилля, щоб жити у мирі. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Це про що говорить нам? Господь каже про те, щоб ми не мстили за ті злі речі, які, наприклад, робила одна країна проти іншої. Мається на увазі жителі одної країни проти іншої. Тобто якісь звірства і все інше. А ми маємо це віддати Господу. Але знову ж таки не говориться про те, що ми не маємо права захищати або не маємо захищати своїх ближніх. Так? Одразу скажу, бо, можливо, це потрібно було сказати раніше, як проявити любов до моїх ближніх, якщо ворог йде вбивати моїх ближніх? Як проявити до них любов? Як попіклуватися про них? Правильно, захистити. А це ж, що ворог іде, він теж мій ближній. Я якось маю теж йому по любові до нього відноситися. Ну, тоді я маю постаратися не вбити його, а поранити, щоб дати йому можливість покаятися і більше такого не робити. Та, це найбільше, що я можу зробити для нього, як до людини, яка з зброєю йде вбивати моїх близьких. Розумієте, да? Йдемо далі. Іоанн Хреститель воїнам. Це сказано не Христом, це Іоанн Хреститель, але дуже важливі його слова, бо він хрестив покаяння, да, відворот від своїх гріхів. Давайте читати. Луки. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його: «Учителю, що ми маємо робити?» А він їм казав: «Не стягайте нічого на те, що вам звелено». Питали ж його і вояки, і говорили: «А нам що робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривте, ані не оскаржайте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю».
Він не говорить їм скласти зброю, перестати бути вояками. Да? А воїн – це людина зі зброєю, яка має берегти порядок. Да? Певний порядок в певному регіоні. І да, це може призвести до того, що хтось помре від цієї зброї. Бо зброя ну, якби, може бути застосована по ситуації. Ідемо далі. Миротворці. Наш Господь каже про миротворців. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І да, тут можна сказати, що просто це говориться про якісь сварки, там, такі битові речі. Але знову ж таки, як ти зможеш умиротворити людину, яка вже робить зле, яка вже вбиває? Єдиний момент її зупинити – це фізичний вплив. І знову ж таки, миротворці в плані військовому – це теж люди, які пробують зупинити ворога. А знову ж таки, мабуть, мається на увазі, що вони питаються на дипломатичному рівні пояснити йому, що так робити не треба, треба приходити до миру. Можливо, це мається на увазі також. Ну, це моя думка. Далі йдемо. Система правосуддя. Послання до римлян. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади, існуючі, встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. А ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро, і матимеш похвалу від неї, бо володар, Божий слуга, тобі на добро. Одразу скажу так, що ну, якщо ви дивитесь, що людина краде, там, корупцією займається і все інше, то Господь поставив її сюди не для цього. Він поставив саме для того, щоб вона вчиняла правосуддя, чинила правосуддя. І якщо це, ну, знову ж таки, в ідеалі віруюча людина, яка посвячена Господу всім серцем, то вона не буде красти, вона буде робити правосуддя. Але частіше за всього там при владі знаходяться люди невіруючі. І да, ви будете періодично бачити, як вони крадуть. Але знову ж таки тут не про це. Так говориться про те, що Господь оприділив бути в системі правосуддя для того, щоб вони могли виконувати ну, захист людей. Бо він дбає не про їх збагачення, а про захист людей. Розумієте? Щоб люди були захищені. І система правосуддя має бути в країні. Йдемо далі. Меч. Як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча. Він, бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Да, давайте вже дочитаємо. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного.
Добре. Тобто, про меч, да? Бачите, що меч, зброя є частиною інструменту якби влади. Да? Це один із інструментів влади. Бо є злочинці, яких можна зупинити лише зброєю. Або, знову ж таки, це буде як стимул людині не доставати, наприклад, зброю, да, коли вона бачить поліцейського зі зброєю. Йдемо далі. Тобто, знову ж таки, говорить Господь про те, що зброя, якби це частина елементу влади. Да? Знову ж таки, розуміючи те, що вона може бути використана. Тепер подивимося на такі більш трошки складніші речі. Можливо, я не дам, ну, скоріш за все, я не дам повну відповідь на ці місця, можливо, якісь роздуми, які десь в якомусь сенсі можуть суперечити, да, основній ідеї, яку я питався вам донести в цій темі. Але я маю їх відкрити перед вами. Знову ж таки, для того, щоб ви могли так само з молитвою перевірити, для чого Господь їх це сюди поставив, і чи маєте ви, як віруюча людина, брати до рук зброю. Да? Бо це важливо, і це має бути ваше рішення, а не моє. Два меча. Луки. І він їм сказав: як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали нічого, а тепер каже їм: хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою і купить меча. Да? Говорю бо вам, що виконатися на мені має й оце ось написане, до злочинців його зараховано. Тобто він тут, по суті, говорить про те, що візьміть меч, бо все одно, ну, якби мене назвуть злочинцем. Ну, так само і ви получаєтесь. Да? Тобто, ну, десь теоретично воно так виглядає по контексту. Бо то, що про мене виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: досить. Тобто, ну, достатньо <laughs> два меча. І так мене назвуть і, ну, розіпнуть як злочинця. Тобто, ну, а ви тоді, виходить, мої учні. І, якби, що ще хочу сказати про це місце? Ну, якби я не бачу тут призиву до учнів, щоб вони купували зброю.
В загальному. Я більше бачу, що це саме відноситься по контексту до цієї теми, що він каже, що все одно ви, злочинці, будете так само називатися. Хоча, може, і ні. Причому дивіться, що у учнів зброя була постійно при них, ну, скоріш за все, поки вони ходили з Христом, він нічого їм не казав. Давайте далі візьмемо. Слідуче місце: від меча загинуть. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященника, і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів, але як має збутись Писання, що так статися мусить? Тут такі дві важливі речі. Перше, то що мусило виконатись Писання. Якби Ісус допустив продовження цієї бійки і все інше, ну, по-перше, він би не сохранив своїх учнів, бо їх могли би вбити, да? Бо є протистояння зі зброєю. По-друге, якби Писання має бути виконане, да? І його мало бути розіп'ято, тому він їм каже, що має виконатись Писання. І у мене є захисники, він каже. І ще один момент, да, то, що, в принципі, Петро хотів захистити, і це начебто виглядає непогано, він каже, що не треба. Чому він сказав, хто візьме меча, той від меча загине? І він це каже Петру, начебто, який його захищає. Складно мені зараз відповісти з твердістю, з впевненістю, да, що воно саме так. Але я ж все ж таки думаю, що він це сказав на майбутнє для тих людей, які захочуть іти воювати заради грошей. Заради, ну, мається на увазі заради грошей окупаційна війна, да? Коли ви йдете допомагати одній країні там, завоювати територію іншої, да? Або просто, ну, щоб збагатитися. Я думаю, що тут Господь, можливо, говорив саме про це. І до тих людей, які хочуть взяти зброю заради там, збагачення, слави або заради наживи, там, скажімо так, да? Або, ну, комусь допомогти зробити щось зле. Таке попередження. Можливо, це моя думка така. От, йдемо далі. Ефесянам. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тут Господь нам прямо дає через апостола Павла розуміння того, що ми воїни духовні. В першу чергу, і саме головне, ми воїни Божого царства, ми воїни проти царства темряви. І основна війна – це молитва, да, проголошення Божого Слова, молитва, там якісь добрі справи, в тому числі, ну, в принципі, які несуть славу Богу і розширюють Боже Царство. Да, тобто це наше основне. Тобто Господь в основному головне для нас каже, що це головне. Да? Хто пішов там воювати, наприклад, фізично, має бути тил, який буде молитися за цей тил. Да. Тобто це дуже важливо. Але знову ж таки, це не говорить про те, що ми не можемо захищати. Розумієте? Тобто це вже воїн, який бере меча, захищає, але при тому він залишається духовним воїном, продовжує молитися. Да? Продовжує бути Божим. І останнє, да? Филиппійцям. Та до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. Да? Я не осуджую нікого, хто не бере зброю, я не осуджую нікого, хто бере зброю. Да, у мене є свій вибір, я за нього відповідальний перед Богом. Я до цього дійшов, то я маю так і поступати. Так само і ви. Ви маєте робити так, до чого ви дійшли. Пусть Господь благословить вас усіх. З Господом.